Також, також зараз доєднується до нашого ефіру Максим Жорін, капітан Збройних сил України та екс-командувач полку «Азов». Максиме, вітаю.
Вітаю вас.
Вітаю, дякую, що знайшли змогу доєднатися. А, хочу спитати, ну, якщо можна сказати, звичайно, де зараз ви дислоковані, то це було б добре, і про ситуацію на фронті, адже бачимо останні дні такі прямо рекордні цифри втрат ворога. Пов'язуємо це, звичайно, з тим, що на фронт масово поступають мобілізовані росіяни, тобто ті росіяни, які набрані по мобілізації Путіном. Але, ну, всі, принаймні мої знайомі, кажуть, що, звичайно, чисто чисельно те, що вони займають рубежі, позиції, окопи, ну, стає трохи важче їх звідти відбивати, тому що завжди на, на ну, скажімо так, на, на місце там якогось ліквідованого е, росіянина, ну, приходить просто новий, м'ясо є. Отже, яка ситуація наразі там на той тій ділянці, де ви займаєтесь е, відповідною роботою, що можна сказати про ситуацію на фронтах загалом?
Безпосередньо я зараз знаходжусь на Запорізькому напрямку, але е, наш підрозділ, е, частина нашого підрозділу знаходиться е, на різних, це і Запорізький, і Херсонський напрямок, в тому числі там певну підготовку кордону з Білоруссю проводили силами нашого е, підрозділу. Це досить складно для нас з точки зору логістики та забезпечення, але ну, треба такий час, тому, тому на різних напрямках виконуємо бойові задачі. Якщо говорити про Запорізький напрямок, то відносно, відносно спокійно, але ну, коли я говорю відносно спокійно, розумію під цим те, що обстріли і бої йдуть, все це відбувається, проте суттєвих зрушень немає ані в одну, ані в іншу сторону. Якщо ж говорити про Херсонський напрямок, то там більш активно і скажу відверто, що задача стоїть до початку серйозних холодів серйозно просунутись і досягнути результату на Херсонському напрямку. І в цьому плані українська армія досить впевнено працює і просувається вперед.
А, Максиме, що можна зараз сказати про боєздатність росіян? Тому що насправді, звичайно, от ми тут в тилу живемо в дещо викривленій картинці світу, яку я особисто завжди, ну, рекомендую, скажімо так, розвіювати, тому що, ну, багато, звичайно, люди намагаються підтримати один одного, самі себе, там розповідають історії про там старі радянські якісь гармати Другої світової війни, які там їдуть на фронт, про цих чмобіків, які лягають пачками, але, ну, вочевидь, таке насичення фронту тілами – це проблема. Отже, ну, що можна сказати про реальний стан, от про цю реальну якість і зараз боєздатність росіян? Ну і головне, яким чином, на вашу думку, не втратити бойовий дух, да, оцей запал? Я про тил кажу, я розумію, що з бойовим духом, духом на фронті в хлопців немає жодних проблем, але при цьому не впасти в цей російський гріх шапкозакидання і от таких рожевих окулярів.
Щодо ворога, то тут все досить просто. Дійсно, більшість з особового складу противника, вони знаходяться, ну, скажімо так, в жахливому плані професійному, як військові. Проте я абсолютно не розділяю, наприклад, позиції там всього цього сміху над мобілізованими в Російській Федерації, тому що треба розуміти абсолютно чітко, що навіть повних дебілів, але їх майже півмільйона мобілізували. І навіть якщо поганою зброєю, навіть якщо з поганою амуніцією і з поганим забезпеченням, але це величезна проблема, і ця проблема, вона в нас ще попереду. Вони їх мінімально підготують і відправлять сюди. Я думаю, що вони позатикають всі свої проблемні дірки, їм вистачить для цього ресурсу. А також спробують відкрити десь ще нову ділянку фронту. Більше того, я не бачу, наприклад, проблем росіянам поповнювати ще, проводити нові хвилі мобілізації. Скоріш за все, вони їх будуть проводити, тому що вони будуть тут гинути. Але е, смішного цього насправді замало. Це величезна проблема, це величезна орда, і не дивлячись на те, що, ну так, вони дебіли і дійсно виглядають досить смішно. Мені самому інколи подобається дивитися ці відео з ними. Проте е, це проблема, і ця проблема, вона по великому рахунку в нас ще попереду. Я думаю, за декілька місяців вони більш-менш їх зберуть докупи, підготують, озброять і відправлять, е, і відправлять в Україну. Що стосується морально-бойового духу нашого, абсолютно правда, що українська армія знаходиться в, на високому морально-бойовому дусі. Нам вистачає цього абсолютно для того, щоб не тільки захищатися, а й просуватися йти вперед, не дивлячись інколи навіть на втрати. А щодо тих, хто знаходиться в тилу, да надихайтесь тими, пригадуйте героїв, які захищали Маріуполь, думайте про героїв, які зараз надзвичайними зусиллями тримають Бахмут. І пригадуйте те, наскільки героїчні там і сильні люди, і дивіться на них, і їми надихайтеся, мотивуйтесь.
Дякую, дякую за ці слова, Максиме. Дуже дякую за те, що знайшли час. Максим ЖОРІН, капітан Збройних сил та екс-командир полку «Азов», був з нами на зв'язку.